Вагон квітів напередодні свята отримали киянки. У столичній підземці розквітло безліч ромашок та маків, намальованих. У перший рейс потяг вирушив ще зранку. Як на сюрприз до восьмого березня реагували пасажирки, бачила Наталя Заморська.
тридцять літрів фарби, понад п'ятдесят аерозольних балончиків, тиждень роботи. І у столичній підземці є своє ромашко-макове поле. Це подарунок жінкам до свята весни.
Это продолжение наших социальных проектов в метрополитене. Наша задача — сделать проездки в метро не только безопасными, качественными, а также интересными для пассажиров. Этот проект сделан, как и предыдущие проекты, исключительно за спонсорские деньги. Метрополитен ни копейки на это не потратит.
Зовні вагон прикрашений квітами, а всередині плакатами із цитатами видатних людей про жінок, красу та кохання.
З українців там є Ліна Костенко, наприклад, є е, Святослав Вакарчук з, з, з наших відомих людей, є Коко Шанель. Ми хочемо, щоб люди читали, посміхалися і з гарним настроєм їхали.
Перші пасажирки квіткового вагону приємно здивовані.
Разбавили немного наши серые будни, что называется. Очень приятно для каждой женщины, которой в наше трудное время сегодняшнее все-таки хочется какого-то позитива.
Завжди потрібна увага і завжди потрібні хороші емоції, позитив, особливо нам, жінкам, дівчатам, всім бабусям, мамам.
Курсуватиме прикрашений вагон Куренівсько-червоноармійською лінією метро. Схожі арт-проекти незабаром з'являться і на інших двох гілках.
На кожній вітці будемо додавати по одному вагончику. Цей вагончик буде приурочений до якогось свята. Можливо, найближчим це буде День Києва.
Прикрашатимуть не тільки рухомий склад. Довгий перехід між станціями Хрещатик та Майдан Незалежності планують перетворити на підводний світ із восьминогами, медузами та акулами. Наталя Заморська, Леонід Попович, События, канал Україна.